Мої вітання, шановні друзі, це рибальська школа «Flagman», в кадрі Ярослав Злий. І сьогодні у нас, на мою думку, напрочуд відповідальна, але цікава тема. Ми поговоримо з вами про проводки, їх важливість по співвідношенню до приманок, сезонності року, хижаків, водних об'єктів і таке інше. Буде дуже цікаво, насичена тема, важлива, тому влаштовуйтесь зручніше. Ми починаємо. І почнімо, друзі, з рівномірної проводки. Рівномірна проводка в цілому це така собі база, якщо завгодно. З неї, мабуть, що і варто розпочинати свій шлях спінінгіста, оскільки вона дозволяє вам впевнено ловити на більшість типів приманок, в тому числі й на такі дуже уловисті приманки, як ті ж, наприклад, обертальні блешні. Це нам дозволяє приємно та якісно ловити на водоймах найрозповсюдженішого хижака наших вод, це той же окунь, друзі. Взагалі, рівномірна проводка також прекрасно працює і по такій рибі, наприклад, як жерех. І це є базою. Білизна дуже часто клює саме на рівномірну проводку, оскільки ми ловимо, наприклад, на ті ж пількери, усілякі блешні, і нам потрібно ловити багато, здійснювати величезну кількість закидів. У нас немає часу на те, аби працювати над зміною анімації. Хоча це теж дуже важливо, і ми обов'язково про це ще поговоримо. По типам приманки рівномірна проводка дозволяє нам ловити на обертальні блешні база, тейлспінери також, усілякі коливальні блешні само собою, кренки, друзі, особливо літо, особливо вспливаючі варіанти, коли нам потрібно підігнати приманочку, а потім змусити її трішечки е, дістатися до поверхні, аби перетнути якусь водну перешкоду. Оце такий нюанс, який часто є о, критерієм успіху, особливо, що стосується е, там, липневих рибалок, коли ви ловите таку кволу щуку е, в таких собі засідках. Тому рівномірка – це обов'язково, і це те, з чого я би починав свій шлях, як я вже і сказав. Далі вже ми будемо рухатися в напрямку зміни коливань, частоти, швидкості, підігрувати вершинкою, але про це трохи згодом.
Друзі, перед тим як перейти до наступного виду проводок, я хотів би ще дуже важливу тезу е, транслювати про рівномірку. Вам обов'язково з часом, ви це зрозумієте, треба розуміти, в якому саме шарі води перебуває зараз ваша приманка. Трохи згодом, з досвідом, ви навіть будете плюс-мінус в сантиметрах точно розуміти, що відбувається з нею, і вираховувати таким чином, підбирати вагу тягарця або вагу самої приманки, якщо це, наприклад, коливна бле-, коливальна блешня. І це дозволить вам, ну, безпроблемно визначати, в якому шарі воді, води перебуває хижак. Це дуже важлива історія, яку слід відмітити. А зараз переходимо до наступної проводки. І це, друзі, джигова проводка. Звісно ж, мова йде про ступінчату проводку. Яка суть цієї проводки? Вона полягає передусім у тому, що нам потрібно робити таку собі сходинку. Сходинка полягає в тому, що потрібно відірвати приманку від дна. І це може бути як техніка за допомогою котушки, як безінерційної, так і мультиплікаторної, тут неважливо. Або за допомогою вершинки вудлища, які ви активно підриваєте, допомагаючи при цьому катушкою. Можете не допомагати, підірвати, а потім катушкою вимотати слабину, так би мовити. І варіант має право на життя і той, і інший, кому як зручніше, переважна більшість левова обирає все ж таки комбіновану або котушечний ось такий стиль е, ступінчатої проводки. Ступінчата проводка допомагає нам, вона є такою свою, своєрідною базою під час лову того ж судака, адже ми точно розуміємо і фіксуємо момент того, коли приманка падає на дно, і можемо чітко вираховувати час і потрапляти в ось ці золоті півтори-дві з половиною секундні паузи. Це якраз та історія, коли ми ідеально підбираємо вагу тягарця з урахуванням навколишніх факторів у вигляді навіть вітру, обов'язково сили течії і таке інше, відстані. Ступінчата проводка – це передусім, звісно ж, якщо ми говоримо безпосередньо про риби, це судак, окунь безумовно. Наприклад, та ж щука, до речі, вона воліє більше не, навіть не до ступінчатої проводки, а до дуже плавної. Ми про це поговоримо окремо. Судак обов'язково, сом, до речі, теж доволі частий гість під час рибалки на джиг, на сходинку. Тому в цілому вам її освоїти обов'язково потрібно. І це друге, що б я вам радив зробити. Окрім того, що в будь-якому разі, для того, аби успішно і доволі швидко освоїти проводку, Краще за все слідкувати, виходити на водойму і дивитися на рибалок, хто як ловить, не соромтеся задавати свої запитання. Це дуже сильно бустить, піднімає ваші навички і зв'язки, і в цілому комунікуйте, друзі. Шлях джиговика, він швидший, якщо ви будете переймати досвід інших людей. Ось, тому проводка ступінчата – це є база, як я вже сказав. Переходимо до наступної, не менш цікавої проводки. Що стосується ступінчатої проводки, друзі, також вам обов'язково слід розуміти, що це передусім джиг. Тобто це ми працюємо здебільшого з силіконовими приманками, мандули, це можуть бути, звісно ж, і поролонові рибки, і тейлспінери, і будь-що таке, що дозволяє вам впевнено робити ось цю ступінь, ось цю, ось цю сходинку. І саме е, момент того, що на сходинці пауза зменшується, це означає, що і глибина зменшується. Трохи згодом ви зрозумієте, що якщо, відповідно, ви закинули і там, наприклад, рахуєте секунди, десять секунд, ви зрозуміли, ага, глибина велика, потім клац-клац, і вже не дві секунди приманка падає, а, наприклад, секунду. Це означає, що ви виходите на мілину. Швидше за все, це якась брова, і, можливо, саме тут і трапиться ось це клювання вашої мрії. Тому е, ось цей досвід, про який я кажу, він накопичується саме на водоймі. Тому і на водойму треба виходити, експериментувати і не боятися зробити помилку. Це дуже важливо. Ривкова анімація, друзі, і, звісно ж, ми одразу переміщуємося в світ твічингу. Безумовно, ривковою анімацією можна е, анімувати будь-які приманки, в тому числі і джигові, і деякі рибалки це успішно застосовують на практиці, однак, все ж таки, це доволі така фрагментарна історія факультативного характеру. А от що стосується дійсно ривкової анімації, то я б її розділив на такі типи, як ривок, удар та протяжка. І тут, звісно ж, це передусім твічинг. Твічинг – це у нас нерівномірна ривкова анімація пластикових приманок ось такого типу, це воблери, друзі. Так, що відбувається під час ривкової анімації? І як вона взагалі робиться? Переважною більшістю рибалок це робиться за допомогою спінінгів дії Moderate Fast, часом навіть Moderate, тобто повільна. Вона дозволяє нам розкрити характеристики приманки. А у неї вже, в свою чергу, є такі характеристики, як галсінг, це коли приманка е, переходить з однієї сторони в іншу, воблінг, ролінг. Ну, в цілому вам ці страшенні слова поки що не потрібні. Вам потрібно запам'ятати одне просте правило. В твічингу немає правил. Кожне правило можна порушити на наступній рибалці, і воно діє завжди. Тобто, якщо, наприклад, у вас є якась улюблена пісня, і ви пам'ятаєте якийсь біт, якийсь мотивчик, ви можете точнісінько так само і відтворювати це вершинкою або взагалі в цілому вашим спінінгом. Нехай ваша рука стане тією паличкою, тим музикальним інструментом, який ви передасте потрібні вібрації вашій приманці, яка забезпечить вам успіх. І, звісно ж, ривкова анімація – це завжди така собі, е, можливо, навіть е, медитація свого роду, тому що ловити на воблери – це мистецтво, це завжди про щось більше, ніж рибалку, це завжди красиво. І в цілому обов'язково раджу вам, якщо ви ще не спробували, спробуйте це. Ловити, наприклад, ту ж щуку осінню за допомогою ривкової анімації воблерів – це просто мистецтво. Окремої уваги, друзі, заслуговує і така проводка, яка називається Stop and Go. По суті, що таке Stop and Go? Це як ступінчата проводка, тільки навпаки. Тому що під час паузи наша джигова приманка під час ступінчатої проводки падає на дно і цим самим сигналізує по вершинці нашого спінінга. Під час Stop and Go ми найчастіше використовуємо не такий тип приманок, як ось ця міношка воблер, а все ж таки упористий кренк, фет, тобто товстенький, і він обов'язково ще, ще найчастіше повинен бути вспливаючий, тобто флоатінг. Що нам це дає? Е, найчастіше, знову ж таки повторююсь, ми використовуємо це, наприклад, зараз літо, щука доволі пасивна, у нас величезна кількість усіляких водних рослин, всілякі корчі, все інше стерчить, її можна спіймати, але вона вибаглива, її треба дивувати і подразнювати. А як її можна подразнювати? Воблер, окрім того, що бічною лінією, ампулами Лоренцині там і все інше, вона е, чітко знає, що приманка є, оцінює її об'єкт. Тут є ще й шумова камера, тут є оці багато ефектів, які збуджують, які її подразнюють, які її змушують атакувати. І stop and go, тобто ми е, крутимо катушку, потім зупинили її. Зупинили, у нас кренк пішов, потім зупинився і вспливає. І можна змусити його здійснювати підйом Саме перед ось цим об'єктом, який, на ваш погляд, і став домівкою для хижачки. І ось цей прийом часто влітку є ключовим, є таким собі фактором успіху. Використовуйте його, я вас прошу, це дійсно працює. Stop and go це часто також використовують і на чемпіонатах світу навіть. Не нехтуйте цим. Ривкова анімація, безумовно, надважлива, так само, як і ступінчата чи рівномірна. Але вона досить рідко е, зустрічається. Я дуже рідко бачу рибалок, які дійсно успішно її інтегрували в свою свідомість і використовують на практиці. Тож запам'ятали, друзі, stop and go. Друзі, є величезне різноманіття і інших приманок, в тому числі там хвилеподібні, upstream, коли ви кидаєте вверх за течією, downstream, коли ви збільшуєте оцю фазу падіння приманки на дно і тим самим можете регулювати вагу тягарця. Ще багато таких нюансів, які є доволі складними, і в процесі вашого становлення як спінінгіста ви їх неодмінно самі осягнете. Моє завдання все ж таки зрозуміти, дати вам базу і надихнути вас, і ще й вселити вам віру в те, що власними силами та спроможностями ви можете досягнути бажаного результату та підвищити ваш власний рівень ефективності проводження зі спінінгом на водоймі. Тому, друзі, проводки – це дійсно складно переоцінити їх значення в парадигмі успіху спінінгової рибалки. Експериментуйте. Ось це найголовніша моя порада. Якщо у вас щось не працює, але на минулій рибалці саме ця проводка виявилася найефективнішою, це не означає, що потрібно ментально якоритися на ній і залишатися, і вірити в те, що, мабуть, подача води чи ще щось змінить ситуацію. Може змінить, а можете на неї повпливати саме ви. Тому експериментуйте, друзі, змінюйте проводки, підлаштовуйтесь, дивуйте рибу, і в сукупності ви все одно отримаєте бажаний результат. Я в вас вірю, впевнений, що і ви тепер вірите в себе. В кадрі був Ярослав Злий, це рибальська школа «Флагман». Я розповідав вам про проводки. Побачимось наступного разу. Всіх обіймаю. Ставте свої князівські вподобайки, підписуйтесь, хто ще цього не зробив з якихось невідомих причин. І напишіть мені якийсь коментар. Яка ваша улюблена проводка? Побачимось в наступних відео. Нехай щастить!